У попередньому відео я казав про сповідання. Хочу пояснити. Дивіться, я не маю нічого проти сповідання. Я маю проти гріхів, які люди роблять після того, як сповідаються. Сповідання, воно існує для того, щоб люди, які борються з гріхом, вони лишили той гріх. Наприклад, приходить людина до священника і каже: «Я живу в суспільстві, де всі курять, але Дух Божий мені каже, щоб я кинув палити, а я не можу. Ну, це в моєму оточенні це є нормально. Але Дух Божий мені каже, щоб я кинув, а я не хочу, ну, мені подобається палити». І ти приходиш і кажеш священнику, чи брату во Христі, чи сестрі, і просиш: «Давай разом помолимось, щоб той гріх лишив мене. Я не хочу більше грішити». Ти сповідаєш той гріх, і ти його більше не робиш. Тобто сповідь, вона і дана для того, щоб позбавитись від гріха. Якщо ми сповідаємось і думаємо собі, що це такий містичний обряд, який нам дарує прощення, і ми можемо наново грішити тими самими гріхами, на наступний тиждень так само просити прощення, сповідатись і наново грішити. Ні, так це не працює. Сповідь потрібна для того, щоб позбавитись від гріха.